Найменша дитина, якій 2 роки на той момент було, вона при черговому артобстрілі просто бере дитячу книжку, закриває всі вхідні двері до всіх кімнат і сідає в той коридорчик, в якому ми перечікували, ну, мабуть, за день до цього артобстріл по сусідньому селу. Тобто в дитини вже спрацював оцей стосовно департаменту
Переселенка з прикордонної Юнаківської громади та мати чотирьох дітей Каміла Романенко згадує випадок, який змусив її родину тікати від обстрілів у більш безпечне місце.
і активно допомагають в цьому періоді виїхатися, да? І, ну, це вже для мене був той дзвінок, що треба забирати дітей, не дивлячись ні на які труднощі.
Відтоді, з грудня 2022 року, багатодітна сім'я винаймає житло у Сумах. Жінка каже, довелося фактично все починати з нуля.
Бо, ну, коли виїжджали, ми забрали з собою одяг той, що на дітях, грубо говоря, і 2 комплекти переодягати. В січні ми отримали перший раз допомогу, продуктові набори на себе і на чоловіка, як на повнолітніх осіб. Потім в осени від мам садочку, куди ходить моя найменша дитина, я дізнаюсь про те, що надають у вигляді набор одягу, саме віку моєї найменшої дитини, четвертої. Я звертаюся в департамент, мені дають пояснення, що, значить, ми не стояли на потребі, на одяг, хоча з самого початку, коли ми оформляли, все ми виставляли, звісно, потребу, бо коли виїжджали, ми
Жінка дякує благодійникам і сподівається на подальшу підтримку. Між тим, додає, попри статус багатодітної родини, за 2,5 роки гуманітарну допомогу в департаменті міськради отримували двічі.
Зараз я дізнаюсь про те, що надавали в червні гуманітарну допомогу у вигляді гігієнічних наборів. І, відповідно, знову у мене питання, чому ми, як багатодітна родина, від департаменту такої допомоги не отримали. Я зателефонувала, то мені просто сказали, що це був період тих переселенців, які ось переїхали з січня, ну, ці останні 6 місяців.
Під час моніторингу потреб мешканців Сумської громади від початку року виявлено 2,5 тисячі осіб, які потребують гуманітарної допомоги, розповіла заступниця директора департаменту соціального захисту населення Сумської міськради Світлана Маринченко.
У нас періодичності немає такої, щоб можна було сказати, що раз на квартал видається продуктовий набор або якась інша гуманітарна допомога. Все це залежить від того, наскільки донори надають відповідну допомогу і відповідно до їхніх умов. Можу сказати тільки, що з 22-го року, десь з середини 22-го року, працювали ми з італійським фондом АВСІ, який надавав продуктові набори всім внутрішньопереміщеним особам. Було видано близько 10 тисяч продуктових наборів. Деякі сім'ї отримували їх по декілька разів, і продуктові набори видавалися на кожного члена цієї родини. Тобто, якщо це багатодітна родина, то отримували на всіх. Від обсягів отриманої допомоги залежить і видача її, і періодичність її видачі.
За словами Світлани Маринченко, впродовж поточного року понад 5 тисяч осіб, які належать до соціально вразливих категорій, були забезпечені різними видами гуманітарної допомоги.
На сьогоднішній день таких на законодавчому ж рівні не визначається, що є період видачі, є терміни видачі, є якийсь перелік наборів, які зобов'язані ми видавати, чи ми, чи хто будь-інший. Це гуманітарна допомога.
Донори визначили цю потребу, вони мають ресурс надати, вони визначають кінцевого бенефіціара, тобто отримувача цієї допомоги. Департамент виступає як посередник, який знає, у кого є якась потреба і як йому видати. Кричущих потреб і проблем в цьому плані немає, тому видається продуктовий набір тим, хто вперше звертається до департаменту, становиться на облік як внутрішньо переміщена особа, ті, кого евакуюють, і в першу чергу їм треба допомогти сьогодні. А надалі ми працюємо з донором, щоб нам надавали і надалі продуктові набори або іншу якусь гуманітарну допомогу, хто чим може, і визначаємо згідно з тим моніторингом потреб, які ми вже опрацювали. І вже з цих категорій ми вибираємо, кому ми можемо видати і кому ми можемо задовольнити.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.